Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Отож, Ярослав Люльчик, Люльчик один із багатьох мешканців нашої славної Західної України, на мій погляд, талановита людина, яка вміє. Розказувати гуморески. Отож, смійтеся на здоров'я. Гумореська, яку я розповім вам, доведу до вашого відома, потребує невеличкого тлумачення. Дві сторони медалі це дві сторінки життя двох молодих людей у різні е е пори часу і роки життя. Перша, розумієте, то така непорочна частина, чисте, непорочне кохання, любов. І друга буденне життя, сімейне буденне життя. Значить перша сторінка. Ще високо в літнім небі гарне сонце гріє, ще на смітті гордий півень уряжено біє, ще далеко до вечора полем ядро грає. Він за милою дірку під тином заглядає, заглядає і шепче до себе, утоплюся, повішуся мила через тебе. Жити вже більш не можу, немає спокою. Куди хожу, тебе бачу все перед собою. Чи дня ще ясно, чи темної ночі, бачу твоє біле личко і карії очі. Оті кости, шовковії, брови з оксамиту, і через них блукаючи, я хожу по світу. Умираю, як почую твій прекрасний голос. Вірте, не сплю добрі люди цілу ніч на волос. Біля стола, думаючи, цілу ніч просижу. Тебе, моя голубонько, де не гляну, вижу. Кажу тобі, райська квітко, як без тебе жити, краще мені молодому в сирій землі. І так буде, не даш руки, мене вже немає. Моє серце більш нікого, крім тебе, не знає. Ангеле мій, слово, що буде, хай знаю. Коли згідна, то я живу, а ні, то вмираю. Ну, дівчина була ангельська душа, бо як говорять, Дівчат поганих не буває, тільки не знаю, де беруться погані жінки. Прожили вони декілька років, і тут вже друга сторінка життя. Ще високо сяють зорі, нічка землю криє, десь собака з перелякуша сонно завиє, ще спить мале, ще спить старе, все відпочиває, а він бродить вулицями, чого й сам не знає. Зненавидівчого жінку й шепче до себе. Утопився я без води відьмо, через тебе. Жити більше вже не можу, не маю спокою, куди кожу, клятий образ свій ходить за мною. Чи серед дня ще ясного, чи темної ночі бачу твоє жовте лице і собачі очі. Оті коси розхристані, полиняні брови, ніс і морду наподобу старої корови. Почую той закриплий голос. Вірте, не сплю, добрі люди, цілу ніч на голос. Біля стола, думаючи, цілу ніч просижу. Така мене бере того, що з світа не вір. Ну чи ж правда, добрі люди, що я з глузду збився. Ходив собі на жрати і з і вженився. Треба стидно мені нині отут пригадати, коли думав, що ангела приведу до. Мене. Ах і ангел мені А ну, Що тут говорити? Можу сміло його разом з хатою спалити. Щоб вона тоді ще зранку янути почала, ще не було дня, години, щоб вона змовчала. І сякий, я й такий, я й не вмію жити. Лише вмію їсти, пити і дітей. Креще, лине, обзиває, не боїться Бога. Та на себе не погляне корова безробітна. Розрослася, розтовстіла. Як ляже, а страшно. І отаке от треба любити, ні за та нізато. Як погляну на ту квітку, все відмирає. А вона ще пить, що не можу, що не замагають. Певно, люди ще не можуть такого ради дати. Треба руки штукувати, щоб діло дня. Краще було вхопитися, вмерти і не жити, аніж таке обнімати і таке любити.